Всім привіт, вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні розкажу, як вам абсолютно безкоштовно, без вкладень отримати гарантовано триста гривень на собі, а також ще триста гривень за кожного запрошеного друга. Кошти приходять на вашу банківську карточку, тому ви зможете відразу їх вивести. Жодних вкладень не потрібно. Отже, для того, щоб отримати ці кошти, вам необхідно перейти за посиланням, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось таку статтю. Як бачимо, банк ProCredit зараз безкоштовно дарує вам триста гривень за відкриття звичайної віртуальної дебетової карти, а також триста гривень за кожного запрошеного друга. Щоб їх забрати, вам необхідно перейти в Google Play або ж App Store та скачати її додаток ProCredit. Після чого ми заходимо в додаток, нажимаємо на кнопку «Стати клієнтом», пишемо свій номер телефону, вводимо код, який прийшов на наш мобільний телефон, після чого нажимаємо на кнопку «Продовжити», ставимо скрізь галочки і нас перекидає в додаток Дія. В Дії ми підписуємо, вводимо свій код з Дії, ставимо галочку та нажимаємо на кнопку «Надіслати через Дію». І нажимаємо на кнопку «Продовжити». Як бачимо, ми успішно підтвердили свою особу в Дії. І тепер нам необхідно пройти селфі верифікацію в додатку ProCredit. Нажимаємо на кнопку «Продовжити». І нам необхідно буде посміхнутися і повернути головою вліво чи вправо. Рекомендую зробити так, щоб було чудове освітлення, тобто щоб було світло, щоб ви успішно пройшли цей етап. Після чого ми нажимаємо знову ж таки на кнопку «Продовжити», вибираємо Classic. Бачимо, що вони щомісячно будуть списувати сто гривень з вашої банківської карточки за користування цією картою. Але на реферальній програмі ви отримаєте триста гривень і ще плюс триста гривень за кожного запрошеного друга. Тобто, по факту, ви заробите набагато більше коштів і в будь-який момент цей рахунок можна буде закрити, просто написавши в підтримку. Тому в будь-якому випадку ми будемо в плюсі. Нажимаємо на кнопку «Продовжити». Тут, якщо бажаєте, можете ще додати валютні якісь рахунки. Я ж додав тільки долар. Можна взагалі нічого не додати. І нажимаємо на кнопку «Продовжити». Ставимо скрізь галочки, жмемо «Продовжити». Пишемо свою адресу і пишемо свій дохід, місце роботи і так далі. І вибираємо такий от діапазон. Можете ставити на свій власний розсуд, дивлячись на те, скільки ви заробляєте. І ставимо галочки, чи ви володієте якимось майном.
Тепер на англійській мові ми пишемо своє ім'я, прізвище, придумуємо секретне слово і пишемо свій емейл. Скрізь ставимо галочки та нажимаємо на кнопку «Відправити» і відкриваємо рахунок. Після чого у нас от з'явиться ось таке от вікно. І після того, як ми відкрили рахунок в банку, ми чекаємо дзвінок від оператора. Як правило, дзвонять наступного дня, але зверніть увагу на те, що субота, неділя вихідний, тому вони, скоріше за все, зателефонують аж в понеділок. Оператор запитає вас ту інформацію, яку ви вказували при реєстрації, тобто прізвище, ім'я по батькові і так далі. Потім вони запитають, звідки ви дізналися про банк. На це запитання відповідайте від знайомого або ж від друга. І вони запитають прізвище, ім'я по батькові та дату народження того, хто вас запросив. Вкажіть, що вас запросив цей друг, і вам нарахують плюс триста гривень. І мені, відповідно, нарахують також плюс триста гривень. Вказуємо, що вас запросив Черняк Леонід Петрович п'ятого одинадцятого дві тисячі першого року народження. Це не мої персональні дані, а мого знайомого. Перепишіть краще дані друга на аркуш паперу, щоб не забути їх, коли вам зателефонують. Також рекомендую вказати, що ви давно знайомі з вашим другом, і він вам написав та порекомендував відкрити рахунок в банку. Плюс сказати, що ви плануєте користуватися цим банком, виділивши якусь перевагу цього банку. Ось бачимо, що кошти успішно нараховують. Нараховують вони гроші триста гривень за відкриття рахунку, а також триста гривень за кожного запрошеного друга кожної середи. Ось бачимо, тут є умови цієї реферальної програми. <clears throat> Рекомендую вам відкрити тут рахунок не тільки заради цих трьохсот гривень, а тому, що в цьому банку ваші кошти будуть в безпеці, бо він німецький, а значить надійний. Ось бачимо, за дев'яте листопада мені от прийшло тисяча п'ятсот гривень. Але тут є один такий нюанс, що можна запросити в місяць максимум п'ять друзів. Тобто, по факту, ви кожного місяця будете знімати по тисяча п'ятсот гривень. Якщо ж ви запросите більше, ніж п'ять друзів, то вашим друзям за відкриття карти дадуть по триста гривень, а вам за кожного запрошеного друга, починаючи з шостого, вже грошей давати не будуть. Тому запрошуємо не більше п'яти друзів в місяць. Ось така от реферальна програма, кошти я вже успішно отримав, тому я рекомендую вам відкрити дебетову карту в цьому банку, вказати, вас, вказати, що вас запросив друг, і ви безкоштовно отримаєте триста гривень, плюс я отримаю триста гривень за те, що ви відкрили рахунок за мої рекомендації. Також я хочу звернути увагу, вашу увагу на цю от схему. Тут ви безкоштовно зможете отримати тисячу двісті гривень на собі, а також тисячу двісті гривень за кожного запрошеного друга. Посилання також буде в описі. Як бачимо, компанія Nordstreet безкоштовно роздає вам тридцять євро, а також триста тридцять євро за кожного запрошеного друга.
Рекомендую виконати цю схему до п'ятнадцятого листопада, оскільки в період з п'ятнадцятого по дев'ятнадцяте листопада вони будуть вже виплачувати ці от кошти на ваш рахунок і ви зможете їх відразу вивести. В принципі, на цьому все. Підписуйся на мій YouTube канал Реферал, а також на мій телеграм-канал з нуля до мільйона. Там буде ще багато актуальних та цікавих способів заробітку.